А що нам треба для того, щоб наростити наші спроможності? Ну, окрім грошей. Гроші – це зрозуміла історія тут, мабуть, для всіх.
Ну, насправді тут питання в тому, щоб і гроші отримати. Нам теж треба велику кількість законодавчих змін, які би призвели би до ефективного зростання ринку ОПК. Тут треба зауважити, що нещодавна заява, інформація. Треба зауважити, що нещодавна інформація стосовно відкриття і експорту озброєння нібито дає можливості приватним виробникам продавати свою зброю, заробляти додаткові кошти, але треба зрозуміти, що окрім просто експорту озброєння, треба казати і про трансфер технологій, і про експорт технологій. Тобто ми кажемо про те, що створення сумісних підприємств з європейськими компаніями і говорити про нарощування спроможностей виготовлення сумісних продуктів, локалізація виробничих потужностей на території Європи, покращення технічних можливостей цих продуктів, тому що умовно відходити від китайської залежності. І для цього потрібно створювати прозорі умови в співпраці з європейськими країнами, робити не міжвідомчу комісію, яка приймає рішення, хто і що продає в Європу або в інші країни, а зробити зелений коридор, принаймні з Європою, це найближчий наш союзник, який нам активно допомагає боротися з Російською Федерацією. Тобто ми кажемо про те, що це створення єдиної економічної зони, де приватні виробники ОПК могли б обмінюватися досвідом, вони би були би захищені на законодавчому рівні в Україні, тому що потрібно казати про патентне право, потрібно казати про велику кількість різноманітних законодавчих норм, які би врегулювали роботу цього сектору. І додатково, якщо ми кажемо про зелений коридор з Європою, тобто це ратифікація європейських законодавчих норм, що дозволило би як європейським компаніям, так і українським компаніям вирішувати якийсь спір вже по європейському законодавству або в рамках узгоджених законодавчих норм. Тобто ми кажемо про те, що нам потрібно спочатку побудувати прозорі взаємовідносини з Європою, задати tone of voice, куди ми рухаємося, що виробляє більше Європа, що виробляємо більше ми, тому що зараз потрібна зброя на війні, а не просто для продажу десь там. І тут можна було б розподілити ресурси, коли ми би забезпечували, наприклад, там різноманітними засобами радіоелектронної боротьби. Польща хоче від нас засоби, які допомагають захиститися від шахедів. Натомість ми б отримали від наших західних партнерів засоби радіолокації, засоби ураження, крилаті ракети класу повітря-повітря, те, що ми не виробляємо поки що. І тут треба казати, тоді би було б насправді якісна співпраця, і тоді насправді Польща не пропонувала би нам старий МіГ-29, а пропонувала би, наприклад, більш якісне рішення, яке би дозволило би побудувати сумісну оборону. Тобто це такий оборонний альянс з Європою, який би можна було б побудувати на загальних потребах, які зараз є на лінії бойового зіткнення. Але для цього потрібно казати не просто про експорт озброєння, а для цього треба призвести нормативну правову норму для нашого ОПК під європейську і для того і виходити вже на європейський ринок. І в даному випадку тоді би більшість українських компаній дивились би на вихід на європейський ринок з більш розв'язаними руками, не так, що це там 111 там стаття або якась там умовна зрада держави, а це умовно прозора можливість працювати напряму з партнерами країни, які забезпечують обороноздатність українського війська. І тоді можна було би казати про те, що Європа вже по-іншому дивилась на Україну, як на партнера, який приймає законодавчі норми Європи.
А наскільки ми далеко від цих рішень, от із законодавчих, зокрема, які ви от озвучили?
Ну, насправді у нас запрацювала міжвідомча комісія, яка буде приймати рішення, хто може продавати зброю, хто не може продавати зброю.
Угу.
У нас є певні проблеми з патентним правом, у нас є певні проблеми щодо програмного забезпечення. Додатково ми не ратифікували закон 2013 року, який був підписаний із ООН стосовно продажу і експорту зброї. Він був підписаний Україною, але Верховна Рада його не ратифікувала. І більше того, в Європі є закон 2008 року, який пішов з Кодексу поведінки експорту озброєнь, який теж не прийнятий Україною. Тобто ми кажемо про те, що ми працюємо в своїй юридичній площі і заходимо на юридичну площадь Європи, при цьому вони частково не узгоджені. І коли будуть виникати спірне питання, чия власність дрон, який розробила українська німецька компанія, будуть виникати питання, в яких судових інстанціях ми будемо це вирішувати.
Давайте ще поговоримо про зміну того, що відбувається в повітрі. Зараз, згідно там того, що ми бачимо останнім часом, останніми обстрілами, Росія почала використовувати набагато більше балістичних ракет. От буквально там, мені здається, минулого тижня взагалі був рекорд по використанню балістики. Зрозуміло, що вони б'ють в першу чергу по енергетиці. Сьогодні навіть проскакували повідомлення про те, що можуть вдарити по Бортницькій станції аерації. Є у них такий план. Чому зараз на першу скрипку в них грає все ж таки балістичні ракети і крилаті переходять вже на допоміжну роль? Що це означає? І як із цим справляється наша ППО, враховуючи ті заяви, які лунають і від Сирського, і від президента, що ППО буде посилюватись, буде покращуватися і змінюватися її робота?
Давайте почнемо з математики війни. Насправді, якщо казати про системи протиповітряної оборони, які ми використовуємо, це ми кажемо про західні системи, вони не передбачали таких масованих обстрілів. Ці системи передбачають захищення конкретних об'єктів від можливого застосування там 5-10 ракет. Коли по одному об'єкту на території Києва летить одразу ж там 5 балістичних ракет, 10 крилатих і там 300 дронів, зрозуміло, що це суттєво ускладнює роботу систем протиповітряної оборони. І якщо навіть технологічно ці системи виграють, то математично вони програють. І тому тут треба казати про те, що насправді ви правильно зауважили, це про те, що я постійно наголошую, що з листопада місяця суттєво збільшилась кількість відсоток використання саме балістичних ракет. З цим що це пов'язано? З тим, що саме з листопада активна робота починається активна робота по Києву і прифронтових прикордонних регіонах, де не всі міста захищені системами, спроможними перехоплювати балістику. Додаткове навантаження великої кількості балістичних ракет, квазібалістичних і надшвидкісних, створює суттєве навантаження на систему протиповітряної оборони на кшталт «Петріот». І тут треба казати про те, що якщо навіть ворог і застосовує там «Іскандер-М» і одночасно Х-22, треба зрозуміти, що ці два типи ракет перехоплюються ракетами ПАК-3 в режимі, як перехоплюється балістика, тому що Х-22 теж заходить на ціль під кутом 30 градусів, і відповідно її треба перехоплювати за рахунок кінетичного знищення. Тому тут я би казав про те, що ворог збільшує тиск балістикою там, де ми частково можемо відповідати сучасними системами, перехоплювати такі ракети. Але ж знов-таки математика, якою він виграє, це велика кількість, і будь-яка система протиповітряної оборони не здатна захищати активно та в такій кількості. Тому тут треба, тому ми постійно наголошуємо про збільшення кількості засобів протиповітряної оборони, сучасних систем протиповітряної оборони, які зможуть нас захистити. Знов-таки давайте пригадаємо, що у нас немає систем протиракетного захисту. У нас є системи, умовно, протиповітряної оборони, які частково можуть виконувати системи протиракетного захисту. Але, знов-таки, головна задача, як перехоплювати балістику, це перехоплювати її поза атмосферою для того, щоб було менше шкоди нанесено, наприклад, за рахунок падіння уламків. Тому що коли ми перехоплюємо там на висоті там від 2 до 10 кілометрів, коли ракета заходить на ціль, уламки падають поряд, і дуже часто суспільство сприймається як влучання ракети безпосередньо. Тому тут ми бачимо, ворог тисне на нас безпосередньо за рахунок балістичних ракет. Після того, коли він здійснив масований обстріл західних територій України крилатими ракетами, він побачив, як працює активна авіація, і йому заважала авіація, тому він почав відпрацьовувати балістичними і тими ж самими кінжалами по деяких аеропортах Маючи надію, що короткий час реакції не дозволить, наприклад, евакуювати десь якісь літаки або якось відповідно відреагувати на таку атаку. Тому тут я би казав про те, що ворог і далі буде тиснути, збільшувати кількість засобів ураження. З нашого боку потрібно створювати новий підхід до системи протиповітряної оборони, де будуть враховані оці математичні програші за рахунок здешевлення засобів ураження і за рахунок збільшення засобів детекції.
Також стосовно ППО, Сирський повідомив про початок перерозподілу обов'язків між зенітними ракетними військами і новим родом військ, який відповідатиме за охорону важливих об'єктів. Також збільшується кількість і якість дронів-перехоплювачів. Що якісно змінюється відтепер в нашій системі протиповітряної оборони? Що означає оцей перерозподіл між зенітними ракетними військами і новим родом військ? Тобто хто за що буде відповідати і як це відобразиться на нашій безпеці загалом?
Мала ППО, коли це те, що можна буде віддати на протидію саме ударним безпілотникам. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що для перехоплення крилатих ракет, для перехоплення балістичних ракет потрібна сучасна система протиповітряної оборони. Якщо ми кажемо про перехоплення шахедів, інших дронів ударних, то тут можна розбудовувати малу ППО за рахунок мобільних вогневих груп, за рахунок дронів-перехоплювачів і так далі. Але знов-таки давайте почнемо з того, що в будь-якому випадку треба розуміти, що ворог активно використовує інструменти і природні інструменти для того, щоб бути непомітним. Коли ми активно почали використовувати, наприклад, дрони-перехоплювачі, ворог почав літати в хмарах для того, щоб бути малопомітним.
Угу.
Коли ми на початку почали використовувати мобільні вогневі групи, ворог почав підійматися на більшу висоту в зонах відповідальності мобільних вогневих груп для того, щоб уходити від зони уражень. Тому я постійно наголошую, що нам потрібно вибудовувати ешелоновану систему з великою кількістю різноманітних датчиків і систему розподіленого перехоплення, коли в одному секторі не лише стоїть мобільна вогнева група, а є можливість використовувати і крилаті і ракети перехоплення, і безпілотники перехоплення, і інші інструменти, які можуть бути використані для того, щоб протидіяти такій загрозі.
Україна також створила власну систему лазерну ППО, вона називається Sunray. Вона здатна знищувати безпілотники та інші повітряні цілі. Видання The Atlantic повідомляє, що під час перших випробувань цієї системи дрон був збитий за кілька секунд лазерним променем. Систему створювали близько 2 років, вона коштує лише кілька мільйонів доларів, значно дешевше за західні аналоги. Sunray є частиною ширшої програми розвитку української короткодальної ППО. Чи може ця історія і подібного штибу розробки стати от нашим вундерваффе в цій війні або тією чарівною паличкою нашої протиповітряної оборони?
Я постійно кажу, що не існує чарівної палички, яка б могла б врятувати нас від всіх загроз, які просуваються з боку ворога. Тут треба розуміти, що комплексний підхід до застосування засобів може врятувати нас. Тобто, умовно, треба розуміти, що який би не був би сучасний і непотужний лазер, він в будь-якому випадку втрачає свою ефективність при застосуванні в поганих метеоумовах. Тому тут треба розуміти, що чому я і кажу, що потрібно бути декілька видів засобів перехоплення в секторах для того, щоб вибирати, чим краще перехопити. В даному випадку, знов таки, треба розуміти, що лазерна технологія ще є на початку, ще купа невирішених питань щодо наведення на ціль, тому що, умовно кажучи, ми можемо створити систему лазерної зброї, яка дозволяє нам знищувати будь-який об'єкт, але тут питання вирахувати точну траєкторію перехоплення, тому що тут потрібні системи і засоби радіолокації обчислення, як умовно Петріота, який перехоплює балістику, і там 20 секунд є на прийняття рішення, побудова умовної траєкторії, куди летить балістика, і запуск ракети-інтерцептора і перехоплення. І тут треба розуміти, що нам потрібна достатньо якісна координата для того, щоб влучити променем енергії в повітряний об'єкт в режимі реального часу і супроводжувати в певному, ну, знов таки, проміжку часу його для того, щоб цей лазерний промер призвів до тих потрібних дій, які він робить. Тут знов таки треба, ми кажемо про лазерну зброю, ми не кажемо про імпульсну зброю, ми кажемо про зброю, яка повинна пропалити з великою кількістю світової енергії, ну, великою кількістю енергії повітряний засіб.
Ну і також з Орешника починали, Орешником і будемо закінчувати. Є інформація від кореспондентів Радіо Свобода про те, що в Білорусі на одному з аеродромів, а саме Кричів 6, триває розгортання військової бази. Значить, як повідомляють, на супутникових знімках зафіксовано 6 машин, які можуть належати ракетному комплексу «Орешник». Однак точно підтвердити поки що це неможливо. Для техніки будують два ангари, також на території помітні близько 25 військових машин. Земляні вали, нова будівля невідомого призначення і 4 вежі по периметру об'єкта. Як ми з'ясували в наших попередніх ефірах із експертами, запустити «Орешник» з території Білорусі по території України неможливо. Тому що там от в нього така траєкторія польоту і дальність його польоту не дозволяє це зробити. Тоді для чого от там будують оцю відповідно базу військову, по кому збирається бити Путін руками Лукашенка і чи збирається? І взагалі для чого вони завозять на територію Білорусі «Орешник»?
Ну, давайте почнемо з того, що ми вже з вами говорили, про те, що перелякалися орешники європейці.
Так.
Тому тут треба казати, що саме направлена ця дія проти Європи, для того, щоб лякати Європу. Час підльоту такої ракети дуже короткий. Саме тому розташування близько до кордонів Європи і розраховане з боку Білорусі, Росії для того, щоб налякати Європу застосуванням такої зброї вже безпосередньо по території Європи. Давайте визнаємо, німці вже злякалися і купили дві системи Arrow. Це протиракетна система протиракетного захисту, яка здатна перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. В даному випадку треба казати про те, що такі ракети потрібно перехоплювати поза атмосферою до того, як відбулося розподілення боєголовок. І тоді можна одною ракетою, умовно інтерцептором, перехопити таку ракету і не мати потреби там перехоплювати кожну бойову одиницю, бойову головку окремо. Тому що давайте пригадаємо: 36 бойових головок в Дніпрі, 12 бойових головок у Львові. Тому тут більше про залякування Європи, ніж для протидії України. Знову таки, давайте повернемо ще раз, що навіть застосування такої ракети по території України з Капустіного Яру теж є неефективним. Ми бачили, що відбулося, коли був удар по Дніпру. Ми бачили, що як суттєво змінились розльот додаткових бойових головок під час удару по Львову. Тому не можна називати цю ефективною зброєю, але насправді вона налякала Європу, і Путін далі давить на Європу саме в такий шлях.